Страшна сторінка історії українського народу. У Коломиї відправили панахиду за жертвами голодоморів, влаштованих тоталітарним режимом на початку ХХ століття.
Зібралися біля цього пам'ятного знаку Хреста, щоб тут шанувати пам'ять всіх невинно вбитих в роки Голодоморів 1932-1933 років. Сьогодні ми маємо своєрідне повторення, ще одну спробу наших лютих ненависних ворогів знову нищити український народ.
Після пам'ятної панахиди неподалік музею писанкового розпису коломияни взяли участь у акції «Запали свічку». До заходу долучився військовий оркестр «Едельвейс».
Сьогоднішній день ми розпочали з панахиди за невинно убієнними жертвами Голодомору 32-33 року біля пам'ятного знаку жертвам Голодомору. А зараз у нас буде відбуватися акція, яку проводить молодіжна рада нашої Коломийської громади.
Це щорічна акція, яка проводиться четвертої суботи листопада. Запалюються свічки на площі, щоб пом'янути всіх загиблих під час геноциду Голодомору, особливо в 32-33 роках, які були найбільшими, наймасштабнішими.
Також у фоє Народного дому відбувся перформанс на основі спогадів людей, що пережили Голодомор 32-33 років. Глядачі мали змогу стати учасниками дійства та продекламувати жахливі спомини жертв голоду. Коментуючи сценографію дійства, Мирослава Воротняк розповідає, знищували все, що робило українців українцями.
Коли ми заходимо в зал, ми бачимо строї наших ворогів, лютих ворогів Радянського Союзу, які постійно над нами нависають, зривають з нас і рушники, і наші вишивки. Вони все, що читалося, що ти українець, вони це все знищували.
Учасником перформансу став і міський голова Коломиї Богдан Станіславський. Мер наголосив, важливо пам'ятати жертви минулого та продовжувати боротися із ворогом.
Це велике значення має для нашого народу, для українців, тому що це є сучасною мовою, це так хотіли стерти наші файли, пам'ять, але не вийшло. Ми вижили і ми виживемо і зараз. Саме нашому поколінню випала така ноша стати переможцем. І ми переможемо.
Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія «РАІ».